Наші люди знають тисячі і один спосіб, як потрапити в халепу. Не хочуть там проконсультуватися десь 2 хвилини і втрачають через то купу нервів, час, гроші, енергію. А час – це найцінніше. Тому таку коротку історію вам розповім про людей, які уклали договір довічного утримання. Набувач, той, що доглядати взявся, по газеті там чи по інтернету знайшов, що продають квартиру. Виявляється, це не продають квартиру, а пропонують укласти договір довічного утримання. Ну, ціна там відповідна, маленька, і там 15 тисяч доларів дав посередникам, вони його там з дідусем звели. Я трошки так, може, це була і бабуся. Звели, він підписав договір довічного утримання, йому там наобіцяли, що з цих 15 тисяч доларів ми зразу там на рахунок дідусю поставимо. Ми там, якщо якісь проблеми, будемо допомагати, адвоката дамо, все чітко. Людина погодилася, чи то жадність фраєра погубила, чи як там кажуть, такі слова вживаю, не дуже юридичні, але для того, щоб люди зрозуміли цю всю суть. І рекомендації, тобто підписали про ці 15 тисяч доларів жодної умови в договорі довічного утримання. Хто втратив? Втратив і набувач, якого треба доглядати. Уявіть, от там цих декілька років, які він там жив після того, яку би йому користь принесли ці гроші, але нічого йому не принесли. І ця людина втратила, тому що там були свої юридичні проблеми з родичами дідуся. Перед тим, як послухаєте рекомендацію, то нагадую, що спадкові питання, нерухомість, сімейні питання безкоштовно відповідаємо у коментарях під відео, під любим відео на цьому каналі. Не зразу, але є час, надаємо таку безкоштовну інформацію. Рекомендація. Пам'ятайте, от ви щось підписуєте, договір довічного, це може бути інший якийсь договір. То всі ваші попередні усні, письмові, навіть домовленості, у більшості випадків нотаріус описує такий пункт, втрачають юридичну силу. Їх не було. І якщо ви комусь щось даєте, друга рекомендація, наприклад, гроші, то візьміть хоч якусь там розписочку на бумажці А4, яка коштує декілька копійок, ну не знаю, там 50 копійок бумажка, 3 хвилини життя. Просто так нікому нічого не давайте. Ну, хіба ви ризикована людина і живете за принципом, хто не ризикує, той не п'є шампанського.
І вже якщо за посередницькі послуги платите, то теж підпишіть відповідний договір з цими посередниками, які вас зводять з такими людьми, щоб не мати проблем. А якщо ви там пенсіонер одинокий тощо, то краще напряму зв'язуйтеся з набувачами. Багато людей без житла і дійсно совісно виконають умови договору довічного утримання. Але ці гроші нехай ця людина, набувач, краще заплатить вам. Дякую за увагу, адвокат Володимир Клим.